Вихід, глава одинадцята. І сказав Господь Мойсеєві: ще одну кару я наведу на фараона і на єгиптян. Після того він відпустить вас звідси. Коли ж він буде відпускати вас, з поспіхом буде гнати вас звідси. Підкажи народу таємно, щоб кожен у ближнього свого і кожна жінка у ближньої своєї випросили речей срібних і речей золотих і одягу. І дав Господь милість народу своєму в очах єгиптян, і вони давали йому. Та й Мойсей був дуже великим у землі єгипетській, в очах фараона і рабів і фараонових, і в очах усього народу. І сказав Мойсей: так говорить Господь, опівночі я пройду посеред Єгипту, і помре всякий первісток у землі єгипетській від первістка фараона, який сидить на престолі своїм, до первістка рабині, яка при жорнах, і все первородне з худоби. І буде крик великий по всій землі єгипетській, якого не бувало і якого не буде більше. У всіх же синів Ізраїлевих ні на людину, ні на худобу не ворухне пес язиком своїм. Щоб ви знали, яку різницю робить Господь між єгиптянами і між ізраїльтянами. І прийдуть усі раби твої ці до мене і поклоняться мені, кажучи: вийди ти і весь народ твій, на чолі якого ти стоїш. Після цього я і вийду. І вийшов Мойсей від фараона з гнівом. І сказав Господь Мойсеєві: не послухав вас фараон, що примножилися знамення мої і чудеса мої в землі єгипетській. Мойсей і Аарон зробили всі ці знамення і чудеса перед фараоном. Але Господь озлобив серце фараона, і він не відпустив синів Ізраїлевих із землі своєї. Вихід, глава дванадцята. І сказав Господь Мойсеєві та Аарону в землі єгипетській, промовляючи: місяць цей нехай буде у вас початком місяців, нехай буде він у вас першим між місяцями року. Скажіть усій громаді синів Ізраїлевих так: у десятий день цього місяця нехай кожен візьме одне ягня по родинах, по агнцю на родину. Коли ж родина настільки мала, що не з'їсть ціле ягня, то нехай візьме з сусідом своїм найближчим до свого дому за кількістю душ, щоб було достатньо для спожиття всього ягняти. Агнець у вас має бути без вад чоловічої статі, одноліток. Візьміть його від овець або від кіз, і нехай він зберігається у вас до чотирнадцятого дня цього місяця. Тоді нехай заколе його все зібрання громади ізраїльської ввечері, і нехай візьмуть від крові його І помастять над обох одвірках і на поперечині дверей у домах, де будуть їсти його. Нехай з'їдять м'ясо його тієї ж ночі, спечене на вогні, з прісним хлібом і з гіркими травами нехай з'їдять його. Не їжте недопеченого м'яса або звареного у воді, але їжте спечене на вогні з головою, ногами й нутрощами. Не залишайте від нього до ранку і кістки його не розтрощуйте, але те, що залишиться від нього до ранку, спаліть на вогні. Їжте ж його так, стегна ваші нехай будуть підперезані, взуття ваше на ногах ваших і посохи ваші в руках ваших. Їжте його поспішаючи, це Пасха Господня. А я в цю саму ніч пройду по землі єгипетській і вражу кожного первістка в землі єгипетській, від людини до худоби, і над усіма богами єгипетськими вчиню суд, я Господь. І буде у вас кров знаменням на домах, де ви перебуваєте, і побачу кров, і пройду мимо вас, і не буде у вас пошести зубної, коли буду нищити землю єгипетську. І нехай буде вам день цей пам'ятним, і святкуйте в ньому і свято Господнє в усі роди ваші, як установлення вічне святкуйте його. Сім днів їжте прісний хліб, з самого першого дня знищіть квасне в домах ваших, тому що хто буде їсти квасне з першого дня до сьомого дня, душа та знищена буде із середовища Ізраїля. І в перший день нехай буде у вас священне зібрання, і в сьомий день священне зібрання, ніякої роботи не можна робити в них, тільки те, що є кожному, одне те можна робити вам. Дотримуйтесь опрісноків, тому що в цей самий день я вивів ополчення ваші із землі єгипетської. І додержуйте день цей у роди ваші, як установлення вічне. З чотирнадцятого дня першого місяця з вечора їжте прісний хліб до вечора двадцять першого дня того самого місяця. Сім днів не повинно бути закваски в домах ваших, бо хто буде їсти квасне, душа та знищена буде із громади синів Ізраїлевих, чи то подорожній, чи то природний житель землі тієї. Нічого квасного не їжте, в усякому місті перебування вашого їжте прісний хліб. І скликав Мойсей усіх старійшин синів Ізраїлевих і сказав їм: виберіть і візьміть собі агнців за сімействами вашими і заколіть Пасху.
І візьміть пучок ісопу і обмочіть у кров, що у посудині, і помажте поперечини й обидва одвірки дверей кров'ю, що у посудині, а ви ніхто не виходьте за двері дому свого до ранку. І піде Господь, щоб уразити Єгипет, і побачить кров на поперечинах і на обох одвірках, і пройде Господь мимо дверей, і не попустить згубникові ввійти в доми ваші для ураження. Зберігайте це як закон для себе і для синів своїх повіки. Коли ввійдете в землю, яку Господь дасть вам, як він говорив, дотримуйтеся цього служіння. І коли скажуть вам діти ваші, що це за служіння, скажіть їм, це пасхальна жертва Господу, який пройшов мимо домів синів Ізраїлевих в Єгипті, коли уражав єгиптян, і доми наші визволив. І схилився народ і поклонився. І пішли сини Ізраїлеві і зробили, як повелів Господь Мойсеєві й Аарону, так і зробили. Опівночі Господь уразив усіх первістків у землі єгипетській, від первістка фараона, який сидів на престолі своєму, до первістка в'язня, що знаходилися у в'язниці, і все попереднє з худоби. І встали вночі фараон сам і всі раби його, і весь Єгипет, і зчинився великий крик, що по всій землі єгипетській, тому що не було дому, де не було мертвих. І покликав фараон Мойсея та Аарона вночі і сказав їм: «Встаньте, вийдіть із середовища народу мого, як ви, так і сини Ізраїлеві, і підіть, звершуйте служіння Господу Богу вашому, як говорили ви, і дрібну і велику худобу вашу візьміть, як ви говорили, і підіть і благословіть мене». І примушували єгиптян народи, щоб скоріше вислати його з землі тієї, бо говорили вони: ми усі помремо. І поніс народ тісто своє раніше, ніж воно вкисло. Діжки їх, зв'язані в одежах їхніх, були на плечах їхніх. І зробили сини Ізраїлеві за словом Мойсея, і просили у єгиптян речей срібних і речей золотих, і одягу. Господь же дав милість народу своєму в очах єгиптян, і вони давали йому, і обібрав він єгиптян. І вирушили сини Ізраїлеві з Рамсеса в Сокхоф, до шестисот тисяч піших чоловіків, крім дітей. І безліч різноплемінних людей вийшли з ними, і дрібна і велика худоба, стадо дуже велике. І спекли вони із тіста, що винесли з Єгипту, прісні коржі, тому що воно ще не вкисло, тому що вони були вигнані з Єгипту і не могли баритися, і навіть їжі не приготували собі на дорогу.
Часу ж, у який син Ізраїлеві і батьки їхні жили в Єгипті і в землі Ханаанській, було чотириста тридцять років. Після того, як минуло чотириста тридцять років, у цей самий день вийшло все ополчення Господнє з землі єгипетської вночі. Це ніч служіння Господу за визволення їх із землі єгипетської, ця сама ніч служіння Господу у всіх синів Ізраїлевих у роди їхні. І сказав Господь Мойсеєві й Аарону: ось устав Пасхи, ніякий іноплемінник не повинен їсти її, а всякий раб, куплений за срібло, коли обріжеш його, може їсти її. Поселенець і найманець не повинен їсти її. В одному домі належить їсти її, не залишайте від неї до ранку, не виносьте м'яса геть з дому і кісток її не розтрощуйте. Уся громада синів Ізраїля повинна звершувати її. Якщо ж оселе, оселиться у тебе подорожній і захоче звершити Пасху Господню, то обріж у нього всіх чоловічої статі, і тоді нехай він приступить до звершення її, і буде як природний житель землі, а ніякий необрізаний не повинен їсти її. Один закон нехай буде і для природного жителя, і для подорожнього жителя, який оселився між вами. І зробили всі сини Ізраїлеві, як повелів Господь Мойсеєві й Аарону, так і зробили. У цей самий день Господь вивів синів Ізраїлевих із землі єгипетської за ополченнями їх.